Алілуя, алілуя. Вітаю, народ Божий. Возлюблений Божий, Бог любить тебе. Алілуя, алілуя, алілуя означає слава Богу. Амінь, да буде так. Ісус Христос, Він Господь. Алілуя, амінь. Бог дав нам своє Слово. Бог відкриває нам себе через своє Слово. І Слово Боже говорить те, який Бог, що Він може, як нам прийняти від Нього, як нам жити. І Бог відкриває нам себе через своє Слово. Якщо Він каже, я Господь Целитель твій, то значить є Його Слово в Біблії про те, що Він зцілює, про те, як нам прийняти зцілення, про те, як нам ходити в зцілення. Якщо Він каже, я Господь Целитель твій, то значить Дух Святий, Він підтверджує це Слово чудом і знаміннями, проявом. Якщо Бог каже, я твій захисник, то значить є Слово Біблії про те, як Бог захищає, що таке захист від Бога, як нам його прийняти, як нам в ньому жити, як його здійснити. Якщо Бог каже, я Господь, міцна вежа твоя, то значить є Слово Боже про те, як нам ходити в міцності Господа Ісуса Христа, як нам ходити в міцності Божій, як нам прийняти міцність Божу, як нам зміцнити свої серця. Тобто, якщо Він каже, називає своє ім'я і говорить, що Він робить, що Він може, то це означає, що є для того, щоб це здійснилося, Слово Боже, є обітниці Божі в Біблії. Якщо Він каже, Біблія каже, я Господь переможець, то значить є багато місць Писання, які повинні нам казати, що таке перемога від Господа, що Він переміг, як нам одержати цю перемогу, як нам ходити в ці перемоги, як нам здійснити перемогу Господа Ісуса Христа. Якщо Біблія говорить, що ім'я Ісуса превише всякого імені, то значить є багато місць Писання, які говорять, що таке ім'я Ісуса, яку має владу ім'я Ісуса, превише якого імені ім'я Ісуса, які є ще імена. Якщо Ісус каже, дана мені вся влада на небі і на землі, то значить є багато місць Писання, які говорять, що таке влада Ісуса, над чим Він має владу, над чим ми можемо мати владу завдяки тому, що Він зробив для нас. Тобто Слово Боже говорить нам про те, ким Ісус себе називає, ким Бог себе називає, що Він нам говорить, що Він може зробити. Во ім'я Ісуса. Амінь.